Доброго дня, друзі та шановні учасники марафону «Як говорити легко на камеру». Моє ім'я Вікторія, я реабілітолог, тренер з відновлення фізичного здоров'я та психологічного. Прийшла на ці заняття, бо в мене вже кілька років є бажання створити навчальні курси, навчальні відео, щоб люди могли самі собі допомагати. Пам'ятаючи, який результат я отримала після тренінгу у серпні двадцять другого року, я мрію собі йти далі і бажаю усім учасникам досягти своєї мети, хоча б зробити кілька шагів уперед. Тому до зустрічі на фініші і всім вам всього найкращого. До зустрічі!